Людина, потім було три людини, в кінці дозволили тільки шести людям. Ми зробили, скажімо, своє звернення відносно того і висловили здивування з того і занепокоєння, що з нами вперше за всю історію, скажімо, нашого існування не допустили журналістів в приміщення державної установи. Крім того, ми зробили офіційну заяву про те, що неодноразово судові органи, правоохоронні органи, прокуратура використовувалась для того, щоб перешкоджати Рімі Білоцерківській приймати участь і робити свою діяльність, здійснювати свою діяльність саме в, в захисті громадян, тобто як правозахисник, як, як підприємець. А що це означає? Ми маємо факти, що не, як тільки ми назначаємо якісь збори, е, мітинги, там, скажімо, інші масові заходи, е, кон, е, конференції, е, тренінги, навчання, в цей час для Ріми Білоцерківської винос, на цей день назначається судове засідання, і її відмовляють в тому, що вона могла безперешкодно приїхати і допомогти іншим людям прийняти участь і здійснити свої конституційні права. Оце коротко те, що ми е, зробили заяви. Відносно спілкування з прокурором, не розуміє або не хоче розуміти того, що згідно Конституції е, ми вказали, юристи вказали е, саме ту норму статті е, К П К, де є е, чітке е, роз'яснення, що робити, як діяти прокуророві, коли справа, коли він доходить, доходить до висновку, що справа е, є, а, що складу злочину з боку, е, скажімо, Ріми Білоцерківської в даному випадку, так, немає. Він зобов'язаний здійснити, і там чітко вказано, що він повинен відмовити проведення кримінальної справи, провадження цієї кримінальної справи. От. Продовжується знову ж таки розмова про те, що треба в суд, через суд розглянути справу і все інше. Для чого це робиться, ми прекрасно розуміємо.
П'ять років.
Залишити, далі продовжувати мурижити людину, тримати під домашнім арештом у вигляді підписки про невиїзд, так, і вийти сухим із води.
П'ять років вже розглядають.
Так, ми надали інформацію з того, що фотографії, які ми, в нас є в даному випадку, що е, не, здійснення е, цим, так сказаною потерпілою, е, будівництво було незаконним, тому що я будівельник, можу сказати, отут лінія тролейбуса проходить, і кран не має права Без дозволу, без відключення працювати ближче, ніж шість метрів. Далі, тут є червона лінія, так, яка теж порушена. І, і, і різні, е, різні інші порушення тут є. Далі є, ми передали е, фотографії п'ятнадцять штук. Одна з них ось тут. Подивіться, будь ласка, уважно. Ось Ріма Білоцерківська, ось ця Земляницька, чи як її фамілія, ось Землянська, і от її чоловік Землянської. Посередині Ріма Білоцерківська, яка отримала газовий балончик в обличчя, яка тримається за трос руками. Видно руку цього е, чоловіка, який стягує її, і видно, хто кого б'є. Питання, хто тут потерпілий і хто такий тут той, хто обвинувачений повинен бути. Для нас тут все зрозуміло, навіть не юристам. Тому ми передали ці фотографії і ми даємо срок до четвертого червня, так як обіцяв обласний прокурор. Про це ми заявили для прокурора Віктора Миколайовича, який був сьогодні там. От, про те, що ми а, чекаємо до четвертого червня.
Ці фотографії були в матеріалах.